Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Тече вода з-під явора". Вивчимо разом, малята. Тече вода з-під явора та попід горою хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними. Ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тепер разом. Тече вода з-під явора та попід горою хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними. Ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.